Алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе, да? Як я це завжди кажу, Бог тебе любить, Він є любов. І я хочу прочитати друге послання до Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. Випробуйте самих себе, чи ви в вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути? Алілуя. Алілуя. Подяка Богу за Його Слово. І так, да, Павло пише, випробуйте. Тобто перевіряйте себе. Слідкуйте за собою. І ще таке є, може комусь це не сподобається, але є таке слово судити себе. Тобто не осуджувати себе, не унижати самого себе, не якось наводити на себе якусь смуту, щось виіскувати в собі, щось погане, краще хороше виіскувати. Ну, річ в тому, випробувати себе, слідкувати за собою, іспитувати себе, судити себе. Це добре. По-біблійськи це добре, це треба робити кожному народженому згори. Та й звичайна людина, яка не народжена згори. Совість, є таке совість. Вона нам каже, якщо ми не праві в відношенні до Бога, перш за все до Бога, до людей або до самих себе. І так, випробувати себе, це не означає робити собі якісь труднощі. Тобто, а ну-ка, зараз я спробую, наскільки я терплячий, молотком по пальцю, бах, і випробував себе, терплячий ти чи ні. Або випробувати себе зробити якісь труднощі, а потім їх преодолевати, проходити. Ні. Нам цього не треба робити. Тобто ми не випробуємо себе, що когось навмисно роздражаємо, або знаємо, що людям це не подобається, ми це робимо і випробуємо, будемо ми теж якось гнівно реагувати. Не давай повода ищущим повода, не давай приводу ищущим привода. Тобто не треба, дійсно, когось роздражати, якщо ти знаєш, що ця людина роздражається. Робити навмисно щось таке, що потім може викликати негарні якісь наслідки. Тобто випробувати це треба дійсно проаналізувати, подивитись своє серце. Да, є таке місце Писання, де Бог каже, зверніть увагу на серця ваші. Тобто, перш за все, зверніть увагу, де моє серце, в чому воно знаходиться.
І далі Павло пише: вірі ли ви? Тобто на віру, звернути на віру. Да, є таке місце, як сказав Бог каже, зверніть увагу на серця ваші, на путі ваші. Тобто є путі мої, якими я можу йти, і вони можуть відрізнятися від путі Божих, від волі Божої, від Слова Божого. А є путі, Божі путі. Це Слово Боже, це свідоцтво Духа Святого в нашому духу. Да? Це життя в вірі, яка двіжима любов'ю. І от Бог каже, зверніть увагу, на якому путі ваші серця. Тобто Павло каже, вірі ли ви? А віра, перш за все, двіжима любов'ю. І далі Павло каже, хіба ви не знаєте, що Ісус Христос в вас? Тобто Ісус Христос в нас. І так Павло пише, Ісус Христос в вас. Тобто це не означає, що Ісус Христос як лічність, Він в нас. Як Він може бути в кожному з нас як лічність? Ні. Він як лічність, як Син Божий, воскресший, перебуває десную Отця на небесах. Но Ісус Христос в вас, Христос це також означає помазане і Його помазання. Тобто Ісус Христос в нас, це означає, що ми маємо природу як воскресшого Ісуса. Це означає, що ми народжені згори, що ми прийняли благодать і дар праведності. І Ісус, ще можна так сказати, хіба ви не знаєте, що помазання Ісуса в вас? Помазання Ісуса – це природа воскресшого Ісуса. Це Дух Святий, який в нас, це свідоцтво Духа Святого нам. І Павло пише, хіба ви не знаєте? Ви, хто повинен жити вірою, яка движима любов'ю, ви, хто повинен перебувати в вірі і слідкувати за тим, щоб перебувати в вірі, хіба ви не знаєте, що це треба робити, тому що ви маєте Божу природу, ви маєте природу воскресшого Ісуса, ви маєте помазання від Духа Святого, ви маєте Духа Святого в собі, який вчить, який наставляє. І далі він запитує, хіба ви не народжені згори? Хіба ви не те, чим повинні бути? Якщо людина дійсно може ходити в церкву, може читати Біблію, цитувати місця Писання, ну якщо вона не народжена згори, то вона дійсно не зможе жити вірою, яка двіжима любов'ю, то вона дійсно не має природи воскресшого Ісуса. То ця людина дійсно не має помазання від помазаного. Ну якщо ми це маємо, то нам треба слідкувати, вірі ли ми.
Тобто те, що Ісус зробив для нас, те, що ми маємо природу воскресшого Ісуса, те, що Дух Святий в нас, це не буде просто так автоматично проявлятися в цьому світі. І віра, вона має направлення в різні сфери життя. Тобто віру треба використовувати. Віра. Є віра в зцілення, є віра в захист, є віра в забезпечення, є віра в сіяння і жатва. Ну, це відношення має до всього. Віра в сіяння і жатву, сіяч сіє слово. Це має відношення до всіх сфер життя. Є віра в те, що Бог любить, є віра в те, що Ісус, Він Господь, первосвященник нашого сповідання. Є віра в те, що ми скажемо, віримо, що так воно і буде. Є віра в те, що возлагає руки на хворих, вони отримують силу. Є віра в те, що Бог завжди з нами, що Він захисник, допомічник. Да, є різна віра, яку ми можемо використовувати в різних сферах життя. Вірі ли ми? Вірю ли я за зцілення? Вірю ли я за захист? Вірю ли я за закінчення війни? Вірю ли я про Божу допомогу? Вірю ли я? Да? Треба слідкувати за цим. І перш за все, ходжу ли я в любові? То щоб мені дійсно бути в вірі, перш за все, мені треба слідкувати за тим, ходжу ли я в любові, в любові до Бога, в любові до людей. Тобто любов – це перш за все використання Слова Божого, тобто прийняття рішень на основанні Слова Божого. Тобто мені треба слідкувати за собою, приймаю ли я рішення, основуючись на Слові Боже. Звертаюсь ли я до Слова Божого. Це не те, що просто я можу взяти Слово Боже і доказувати щось своє, нав'язувати щось своє. Знаєш, навіть Словом Божим можна ранити людину. Даже можна взяти Слово Боже і просто егоїстично його використовувати, щось доказувати своє, нав'язувати своє. Даже Словом Божим можна так ранити людину, що вона може опечалитись, засумувати, або відступити від віри, або подумати, що Бог він жорсткий. Даже Словом Божим можна створити таку релігію, твердиню. Ні. Слово Боже, воно має зцілення. Тобто треба наблюдати за собою. Дійсно ли я звертаюся за Слово Боже, щоб сіяти його як сім'я? Звертаюся ли я до Слова Божого, щоб служити Словом Божим?
для інших людей, щоб інші люди були благословені? Звертаюся ли я до Слова Божого, щоб воно благословляло мене, мій розум? Звертаюся ли я до Слова Божого, як до основи віри, як до істочника віри? Служу ли я Словом Божим іншим, так, щоб інші були благословені, а не просто, щоб доказати щось своє, нав'язати своє, або обидити когось. Знаєте, можна використовувати Слово Боже, да, спеціально, щоб когось ранити, обидити, критикувати. Вірю ли я? Дійсно. Як іще можна подивитись, вірю ли я? Дійсно, звертаюся я до Слова Божого, щоб вивчати його. Звертаюся ли я до Слова Божого, щоб дійсно мати віру про зцілення, щоб дійсно мати віру про захист, щоб дійсно мати віру про забезпечення, щоб дійсно мати віру про Божу допомогу. Тобто це теж треба дивитись, вірю ли я, використовую ли я віру ціленаправленно в різні сфери життя. Вірю ли я дійсно? Вірю ли я, що я праведний? Вірю ли я, що Бог любить мене? Вірю ли я, що Дух Святий в мені? Вірю ли я, що Ісус Він Господь? Це теж. Треба собі це нагадувати, треба до цього звертатися. Вірю ли я? Алілуя! Прислухатись до Духа Святого, який свідчить моєму духу. І так, Павло пише, слідкуйте за собою, вірили ли ви? Хіба ви не знаєте, що Ісус Христос в вас? Чи ви не те, чим повинні бути? Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.